Привіт! <laughs> Я письменниця із сімнадцятирічним досвідом. Так можна було б сказати, якби за цей час я видала хоча б один рукопис. Тому привіт! Я Пига Вікторія, і я нарешті наважилась видати свій перший роман в тридцять один рік. На сьогоднішній день у мене дозрівають ще три рукописи, тому як тільки світ побачить мій перший роман, я відразу приступлю до інших. Я знімаю це відео для тих, хто мене не знає, або ж знає, але не знає мою письменницьку грань. Це свого роду автобіографія автора роману, який от-от вийде в продажі. Тому робіть чайок, беріть печеньку і приємного перегляду. Взагалі, тексти прийшли в моє життя в чотирнадцять років. Саме в цей період зі мною стався перший поцілунок. Це було літо, я щойно вступила в нову компанію і зустріла своє перше кохання. В мене вирували почуття, нас захоплювали різні пригоди, емоції, нові відчуття. І на цьому фоні я просто хотіла закарбувати свої емоції, свої враження на бумазі. До того ж, я була дитиною, яка прочитала всі книги про Гаррі Поттера. І перечитала майже всю бібліотеку мами в жанрі фантастики. Мені подобалась фантастика, я уявляла, як передаю послання хмарами, як в мене вселяється якийсь дух. Добре, що в мене закінчився цей період, а то я б записувала це відео з якогось психіатричного відділу. Отже, мені подобалося придумувати різні фантастичні історії, чого б зі мною в реальному житті не сталося. І ось я, чотирнадцятирічна дівчинка, яка перший раз поцілувалася, в якій вирують почуття, і я вирішую почати писати свою власну історію. Я знаходжу татків блокнот, знаходжу якусь ручку, виходжу на вулицю, сідаю на сходинках біля вхідних дверей нашого будинку. І ось моя рука тянеться до білого аркушу. І тут з мене полився потік слів. Так народилась моя перша історія. Я писала російською мовою, бо е, всі мої книги, які я читала, були російською мовою. І я писала якоюсь ламаною мовою. У мене було купа помилок. Е, <laughs> я викреслювала слова, міняла кольори ручок, тому що одна губилася, інша закінчувалась. Але я ось цими ручками писала на блокноті в форматі а чотири з твердою обложкою, до сих пір пам'ятаю. І ось мене вже було не зупинити. Я писала, кожного дня писала, давала читати своїй новій компашці, отримувала нові емоції, створювала нові розділи. Ну, блін, було круто. І десь за два-три тижні За два-три місяці. Я майже, майже закінчила цю розповідь. Але почалася школа, почалися нові проблеми, нові пригоди, і я просто закинула цю розповідь. Змінився мій емоційний фон. Наступний етап в житті і мій другий рукопис. В десятому класі в мене знову був сплеск емоцій. У нас була класна компашка з однокласниками, з якими ми прогулювали уроки, на перервах чудили всякого, їздили на змагання, ходили на дискотеки. Тобто у нас була така активна, активне шкільне життя і позашкільне життя. І ось на цьому фоні мені знову хочеться створити якусь історію, але вже з новими героями, тобто з моїми однокласниками. І я знову знаходжу десь якийсь блокнот А чотири. Не розумію, чому в мене були блокноти А чотири. Таємниця. І я починаю писати нову історію. До речі, мені чогось вздумалось дати героям італійські імена. Я шукала в Google варіанти і намагалася знайти такі, які були б співзвучні з реальними іменами моїх однокласників. <laughs> Якось навіть мама знайшла цей мій блокнот, прочитала, хоча я не дозволяла, але ну, це ж мама. І каже, блін, класно, продовжуй, цікаво, що ж там буде далі. А я там писала якісь пригоди, звісно, нереальні, реальні були тільки герої. А я придумувала, що з ними траплялося в перервах. Ну, тобто, коли мама прочитала, вона мені навіть задала питання, це реально таке було з вами? <laughs> Я така, мам, ні, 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 це все фантазія. І вона прочитала, сказала, да, давай, клас, продовжуй, але в мене щось перегоріло, я переключилась, можливо, в мене було більш насичене реальне життя, тому що дискотеки, хлопці і... Яка рукопис? Яка книжка взагалі, Віка? <laughs> Схаменися. І я закинула цю історію, навіть не дійшла до середини і до сих пір не знаю, де дівся цей блокнот. Взагалі, я любила писати твори в школі. Вчителі та однокласники залюбки читали мене, слухали, дарували мені приємні відгуки, казали, блін, Віка, ти так класно пишеш, тебе так цікаво читати. Мені пророчили, що я буду успішним або сценаристом, або журналістом, або навіть письменницею. Але е, <laughs> життя е, зіграло зі мною в іншу гру, і я пішла вчитися на бухгалтера. Але це вже інша історія. Отже, новий етап в житті і мій третій рукопис. Третій рукопис стався зі мною на другому курсі університету. Тільки цього разу блокнот вже змінився на мій перший ноутбук. Як гадаєте, з чого все почалось?
Так! З моїх вражень і з нової обстановки. Того, що гуртожиток, університет, нові люди, мене просто переповнювали нові відчуття, і мені хотілося ділитись, мені хотілося створювати якісь історії, розказувати, які пригоди, знову ж таки, пригоди з нами трапляються, чим я займаюсь, як я ходжу до моря, тому що я поїхала вчитися до Одеси. І до того ж в мене розпочався абсолютно новий етап в житті – це дорослішання. І на фоні всіх цих нових відчуттів в мене родилась наступний... На, родилась. Родився наступний рукопис. Фантастична пригода про двох сестер, де дві сестри – це я і моя е, двоюрідна сестра. Насправді, м- історія повністю видумана, сюжет видуманий, але реальні тільки я і моя сестра. Я навіть описала, взяла образ персо- героїв з реального образу сестри і, ну, і свого. Трішки, трішки приукрасила. Ну, блін, <laughs> можна, я писатель, я так бачу. І, звісно, в цій розповіді у мене і фантастика, і любовні сюжети, ну як же ж без них, так? Ну, блін. <laughs> Я писала цей рукопис два роки в перервах між навчанням. Але прийшов четвертий курс. Четвертий курс, екзамени, диплом, і мої пріоритети трішки змінились. До того ж, в мене було нове кохання, яке здавалося просто раз і на все життя. І я була сконцентрована на відносинах, ну і трішки на екзаменах. І я таки не закінчила цю розповідь. Наступний етап і мій четвертий рукопис. У дві тисячі сімнадцятому році мою сім'ю спіткало неочікуване горе, яке залишило відбиток на моєму психоемоційному стані на декілька років. Я вперше в житті стикнулася з апатією і втратила почуття радості, відчуття радості, втратила відчуття свого щастя. Якщо раніше я могла радіти якимось елементарним дрібницям, то в цей період я, я просто їх не помічала. В цей період дуже виріс, виросли мої запити щодо взагалі життя, відносин, роботи. Я стала такою вибагливою, що на мене зовсім було не схоже. І в дві тисячі вісімнадцятому році я наважилась піти до психотерапевта. Бо я зрозуміла, що я просто скочуюсь в бездну байдужості до життя. І я сама не справлюсь. І після декількох сеансів чи декількох місяців, я вже не пам'ятаю, я повернулась до пера, я продовжила писати, і на цей раз я дуже сильно хотіла написати про щастя, про пошуки щастя, де в основі лежала моя особиста історія.
І, до речі, робота над цією книгою триває до сих пір. Вважаю це основною роботою свого життя, бо вона серйозна, вона важка, емоційно важка, бо вона переносить мене в події того часу. Я навіть вам зараз про це розказую, а в мене вже е, сльозинки в очах з'являються. <laughs> От. Тобто мій четвертий рукопис, він створився теж на основі мого емоційного стану. Так, цього разу він був негативний, але це ж теж емоції, правильно? І е, я до сих пір пишу книжку про щастя, мені чомусь важко її закінчити, тому що я росту, я змінююсь, змінюється мій емоційний фон. Я дуже хочу її закінчити, але <laughs> поки що не знаю, коли настане цей момент. І з того часу, як я пропрацювала свої травми з психотерапевтом і почала писати книгу про щастя, з того моменту моя письменницька сторона більше мене не покидала. Так, були перерви, але вони вже не вимірювалися роками. Це там тиждень, місяці, місяць. І просто через те, що було або багато роботи, або е, натхнення мене покинуло, <laughs> е, або були інші пріоритети. Тобто, як ви могли помітити, кожен мій рукопис був пов'язаний з новим етапом в моєму житті. Коли я відчувала якісь емоції, переживала якісь емоції, сплеск емоцій. Але з кожним роком я набирала обертів, я працювала над своєю хоробрістю та впевненістю, самооцінкою. Я боролася зі своїм самозванцем, який, до речі, до сих пір теж до мене інколи приходить такий: стукай, Віка, відкривай. А я така: ні-ні-ні, м-м, самозванець. Геть. І тепер, щоб приступити до написання нової історії, мені не потрібно чекати на новий етап в своєму житті. Е, мені достатньо просто мати час, виділити на це час, відкрити свій ноутбук і ось цими пальчиками почати щось друкувати. Того, що все, що потрібно, у мене вже є ось тут, і в мене вже є ось тут. До речі, після того, як я почала писати книгу про щастя, <laughs> яка ще триває, я за цей період вже написала два невеличких романтичних романи, і один з яких ось-ось вже вийде. Отже, на сьогоднішній день в моєму письменницькому портфелі є роман «Знайди мене знову», який вже друкується, і скоро я побачу його вживу, потрогаю, пощупаю.
Також в мене ще є чорновий варіант роману іншого і роман про щастя, який ще не дописаний. Ну і, в принципі, в мене є дві новели. Це перша фантастична пригода, яку я писала в чотирнадцять років, і е, друга теж фантастична пригода про двох сестер. Тепер, як гадаєте, можу я себе називати письменницею? Чи письменницею-початківцем? Хм, треба подумати. Я залишу це питання відкритим. Напевно, я зможу сміливо себе називати письменницею тоді, коли е, я буду тримати в руках свій роман. Е, <laughs> поплачу трішки, тому що це для мене така буде знакова подія. І, напевне, коли отримую перші відгуки від перших читачів. Ось, напевно, тоді я буду відчувати себе справжньою письменницею. Я тільки починаю знімати відео на свій канал в YouTube. Я раніше цього не робила, тому це мої перші спроби. Вдалі, невдалі, ну не знаю, але які є, живі, тому що я така, я жива. <laughs> Ой. І буду вдячна вам за підтримку. Що я планую робити? Я хочу знімати відео про свій письменницький шлях. Як я це проходила, без курсів, без книжок, без настанов інших. Просто як я це відчувала, свій шлях. Можливо, ці відео відгукнуться тим початківцям або тим, хто тільки хоче написати свою книгу, або просто відгукнеться тим, кому цікаво слідкувати за моєю творчістю, за моїм життям. Також я планую ділитися історією створення книги про щастя, історією створення роману, який зараз друкується, розказувати більш детальніше про сюжети, як вони приходять в мою голову. І е, також я хочу зняти декілька серію е, корисних відео, де я буду розказувати, да навіть не розказувати, а можливо навіть давати поради таким самим трішки невпевненим письменникам, письменницям, початківцям, яким потрібна допомога, яким потрібна мотивація, стимул, яким потрібний цей волшебний пендель, або яким потрібне просте розуміння, підтримка. Бо коли ти тільки починаєш свій шлях, неважливо, в письменництві, в професійній сфері чи в якомусь творчому напрямку, твоя впевненість, вона дуже хитка. І якщо на тебе подує якийсь вітер критики, то ти можеш зламатись, ти можеш відкинути цю затію, ідею і ні, я надто вразлива для цього, я не буду цього робити. І ти просто закриєш свій талант від всього світу.
А я хочу своїм прикладом, своїми словами, своєю підтримкою дати розуміння, що ти вже все робиш правильно. В тобі вже є талант, в тобі вже є все, що необхідно для того, аби творити. Все є ось тут. І я хочу допомогти розкрити це. Я хочу мотивувати вас, підтримувати і трішки веселити. Можливо, я не впевнена. Отже, ще раз буду вдячна вам за підтримку у вигляді лайків, підписки, коментарів, поширення. <laughs> І в мене для вас є заготоване питання. Як гадаєте, за скільки часу я написала роман, який зараз видаю? Відповіді, будь ласка, пишіть в коментарях, а в наступному відео я відкрию завісу таємниці. Майже таємниці. Дякую, що були зі мною. Па-па!